І всім привіт, з вами я, Dim_Stream. І зараз ми будемо грати в королівську битву Fortnite. М, Я буду гуляти в одиночку. Так що устраивайтесь поудобнее. Э, Вообще не в одиночку, я все собі вже поставив парне сражение. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім приятного просмотра. Заварите собі чайок, е, не знаю, там, м, мостіться кудись, не знаю, на диван, там, не знаю, на, на ліжко. Просто л- заварите там чай, кофе, не знаю. І дивіться мої ролики. Всім удачі і приятного перегляду. Вот. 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 Тупо затімились. Просто тупо затімились. Так, пропоную летіти. <clears throat> Окей, летимо на його метку. Летимо ми в на боса. Летим на боса, на медальку. Так що починаємо. Так. Ми вбили духа. Так, все вроді нормально. А ні. Тут десь чувак бігає, десь челік. Так, я, наверное, йду звідси.
Було страшно. Було трішки страшновато, але нормально. Що тут відбувається? Я не розумію. Вони переслідують. Поїхали. Так, я забрав собі ППшку. Вони. Ні! О! Що? Якийсь баг. Все, поїхали на медальку.
Так, ми замочили боса. Він дуже багато мочив. Було також дуже боляче. Фу. Клас. От мені напарник хороший попався. Лайк. Також, е, ви також не відставайте. Давайте пишіть у коментарях, кого більше, дівчаток чи хлопчиків. Дівчатка, е, дівчатка мінус, хлопчики плюс. Давайте, кого більше? Давайте. Так. А, він уже звалив від мене. Ну, зрозуміло. Типичний просто напарник. Та куди ти йдеш? Так.
Так, пішли. Може, пішли кудись, не знаю, за машиною? Сюди. Ну куди ти йдеш? Ну що ти тут робить будеш? О, він медальку забрав, от блін. А ну давай медаль сюди. А ну швидко давай мені сюди медаль. А ну давай. Клас, супер. Ні, правда, прикольно. Цей скін давався за приписку Fortnite. PlayStation п'ять. п'ять плюс. PlayStation п'ять плюс. Він давався. Цей скін. Безплатно. <clears throat> Так. Поплили. М, Я получив уже е, цю катану. Блін, ми повернулися назад. А, ні. Чи да? Ну да, це те ж саме місце. Блін. Ну, пішли. Ні, пішли вже в зону. Я так не буду. Пішли. Так, пішли.
Так. Ти йдеш? Тебе зараз буря з'їсть. Ну, як хочеш. От напарник називається, блін. Іди за мною. Що він робить? Ну, у нього медалька. Йому повезло. Прикольно, гейзер є. Давай з тобою разом. Бобо! Круто, да? Я знаю. А тут хоча б якась машина. Тут людина. Оце. Мочим, мочим його! Красавчик! Молодець! Так і треба. Ось так треба грати. Фух, прикольно. Перший кіл у нього. Клас. Пішли. Серйозно, тут немає ні одної машини. Капець. А ні, ось є Ламборгіні. Що він робить? Я не розумію. Навіщо він це робить?
Помчали! Жух! І назад. Я до тебе. Та це ботик якийсь. Це просто бот. Так, у мене один кіл. Круто. Ой. Вибач. Вибач. Вібарі. Все, поїхали. Поїхали! Жу! Це так круто грати з напарником, бо тобі допомагають, з тобою тімляться. Це прикольно. Це правда дуже круто. Тут хтось є. Я його мочу! Замочив! О, ні! О, ні!
Так, нас шестеро. Я був вже в фурі, тільки що ви бачили. Ой, зараз чуть ли не заїхав в неї. Будемо їздити шукати людей, бо це не діло. Е, топ шість е, і залишилося, е, три, е, грубо говоря, три команди. Я і ш... ну, моя команда і ще дві. Я не знаю, як далі йти, що робити, як поступати в цьому случаї. Я, ну, я, я не знаю, чесно. Будемо якось пробувати, я не знаю.
Я чесно, я не знаю, що мені робити, як тут все. Я, ну. Окей, ну просто давайте хоча б спробуємо. Так, давайте просто спробуємо. Воно машина. Бачу. Ой, а де він? О, ні! О, ні. Ну ні. О, ми треті. Вони виграли. М, Ну, хоча б так. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока-пока.